Величезний натовп протестувальників пройшов маршем столицею Ірану та іншими містами країни. Як свідчать відеозаписи, це стало наймасштабнішою демонстрацією сили опонентів клерикального режиму за останні роки, повідомляє бі бі сі.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Це вже дванадцятий день заворушень, спровокованих обуренням через обвал іранської валюти. За даними правозахисних груп, протести охопили понад сто міст у тридцяти одній провінції Ірану. Також повідомляється про загибелі серед протестувальників. А тим часом моніторингова група повідомила про відключення інтернету по всій країні. Цей інцидент став наслідком низки посилених заходів цифрової цензури, спрямованих проти протестів по всій країні. І він обмежує право громадськості на спілкування у критичний момент, попередили в організації, що стежить за роботою інтернету. На відео, які ширяться мережею, чути, як протестувальники закликають до повалення верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї та повернення Рези Пахлаві, сина покійного колишнього шаха. Пахлаві перебуває у вигнанні і раніше закликав своїх прихильників виходити на вулиці. Вечірні протести відбулися невдовзі після того, як Реза Пахлаві, батько якого був повалений під час Ісламської революції і який зараз живе у Вашингтоні, закликав іранців вийти на вулиці та єдиним фронтом виголошувати свої вимоги. У дописі в мережі X Пахлаві заявив, що мільйони іранців зажадали свободи сьогодні ввечері, назвавши протестувальників своїми мужніми співвітчизниками. Він подякував президенту США Дональду Трампу за притягнення режиму до відповідальності і закликав європейських лідерів чинити так само. Пахлаві також закликав продовжувати протести в п'ятницю ввечері. Іранські державні ЗМІ применшили масштаби заворушень у четвер, зазначають журналісти бі бі сі. У деяких випадках вони, за даними журналістів, взагалі заперечували факт протестів, публікуючи відео напросто порожніх вулиць. У четвер президент США Дональд Трамп знову заявив про свою погрозу військового втручання, якщо іранська влада вбиватиме протестувальників.
Я дав їм зрозуміти, що якщо вони почнуть вбивати людей, що вони зазвичай і роблять під час своїх заворушень, а заворушень у них багато і дуже багато, так от, якщо вони це зроблять, ми вдаримо по них дуже і дуже сильно, сказав Дональд Трамп в інтерв'ю. Окремо міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент заявив, що іранська економіка перебуває, цитата, у безпорадному стані. Виступаючи в економічному клубі Міннесоти в четвер, він додав: Президент Дональд Трамп не хоче, щоб вони завдали шкоди більшій кількості протестувальників. Це дуже напружений момент. Президент Ірану Масуд Пезешкіан раніше закликав сили безпеки проявляти максимальну стриманість під час поводження з мирними протестами. Хаменеї, який має абсолютну владу в Ірані, заявив у суботу, що влада має говорити з протестувальниками, вступати в діалог, але заколотників слід поставити на місце. А що ви думаєте про протести в Ірані? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому поки все. Діліться своїми думками, ставте лайк і до нових зустрічей.